Сьогодні я хочу розповісти про три найкращі способи підвищити рівень тестостерону.
Today I'm going to go over the top 3 ways you can boost your testosterone. The first way you can increase your testosterone is to make sure that you are sleeping properly.
Перший спосіб підвищити рівень тестостерону – це переконатися, що ви правильно спите.
The majority of your testosterone is produced during the REM stage of sleep.
Більшість вашого тестостерону виробляється під час фази швидкого сну.
This means that anything that interferes with your sleep can negatively impact your levels.
Це означає, що все, що заважає вашому сну, може негативно вплинути на його рівень.
The second best way to increase your testosterone is to work out.
Другий найкращий спосіб підвищити рівень тестостерону – це тренування.
A study conducted in 1983 found that testosterone levels in men increased by 21% right after a workout.
Дослідження, проведене в 1983 році, показало, що рівень тестостерону у чоловіків підвищується на 21% одразу після тренування.
The best thing to do is to lift heavy weights using compound exercises. This includes exercises like squats and bench press.
Найкраще, що можна зробити, це піднімати важкі ваги, використовуючи комплексні вправи.
And finally, a study was conducted by the University of Queensland in 2010.
Це включає вправи, такі як присідання та жим лежачи. І нарешті, у 2010 році університет Квінсленда провів дослідження.
They sent researchers to a skate park to interview and record 96 male skateboarders doing tricks.
Вони відправили дослідників у скейт-парк для інтерв'ю та запису 96 скейтбордистів-чоловіків, які виконували трюки.
Afterwards, they took saliva samples to measure their testosterone levels. The study found that skateboarders who were being filmed by female researchers had a whopping 30% higher level of testosterone than those who were being filmed by male researchers.
Після цього вони взяли зразки слини для вимірювання рівня тестостерону. Дослідження показало, що скейтбордисти, яких знімали жінки-дослідники, мали на 30% вищий рівень тестостерону, ніж ті, кого знімали чоловіки-дослідники.
This suggests that being around and performing in front of potential mates drastically increases your testosterone levels.
Це свідчить про те, що перебування в оточенні та виступ перед потенційними партнерами значно впливає на рівень тестостерону.